Ситуацію на лінії фронту, так, те, що стосується підступів до Запоріжжя, що там зараз відбувається, наскільки інтенсивними є перестрілки, можливо, ворог намагається продавити чи проривати ту чи іншу ділянку фронту.
Є новим, бо вони вже робили. Пане Антіне, ну там відбувається такий гарячий процес, знаєте, але додамо, зазначимо з-поміж цих намагань рашистів щось там, знаєте, там прориватися, але їм більше, от, знаєте, останнім часом тут, знаємо, такий зробимо акцент, декілька вже днів, більше доводиться часу, і це правильна така позиція, нехай більше думають про оборону. І тут ми, знаєте, посилаючись на ці там зведення Генштабу, да, і ці що повідомлення отримуємо кожного дня, прицільно, чітко, влучно наші хлопці працюють, і у рашистів кожного дня мінусують саме ці їхні там системи РСЗО, їхні установки і така рідкісна їхня техніка, яка, от, знаєте, з-поміж того, що складів, чого ми зараз не чуємо, що от як було раніше в інфопросторі, що багато знищено було складів БК. Рашисти, вони типу там навчаються на своїх помилках, вони перестали цього робити, нагромаджувати, накопичувати оці свої там локації. Але техніку вони свою нікуди не, знаєте, там десь сховають, за що і отримують на горіхи. І влучно, чітко, прицільно зараз хлопці працюють, знищують саме оцю їхню, так сказати, ключові їхні гаджети, так би мовити, виразимось. І це все відзначається.